Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І я забула зробити озвучку. Я відмалювала арти, я зробила обкладинку до відео, але я забула про озвучку і про те, що я досі не виклала це відео. А так буває. Отже, як ви вже могли здогадатися, я вирішила відновити, тобто дати друге дихання своїй старій рубриці, у якої у останнього випуску не набралася потрібна кількість вподобайок. Але рубрика прикольна, тож <laughs> давайте спробуємо ще раз. Так, я перетворюю лиходіїв на героїв, а героїв на лиходіїв. Це вже третій випуск, і він знову в традічці. Її давно не було, як мені здається. Ну, як ви вже могли побачити в назві, або ж просто подивитися на обкладинку. А сьогодні були обрані персонажі Красуні та Чудовиська. І, як зазвичай, я починаю з лиходія, що стає добреньким. І це в нас Гастон. Так, результат не дуже схожий, але це Гастон. Я намагалася. Я залишила його кольорову палітру, залишила його хвостик, його зачіску, форму очей, навіть намагалася зробити горбинку на носі. Але він став якийсь спокійніший, більш задумливий, мрійливий. А ще йому намалювала пташечку, сову. Ну, бо він мисливець і, напевно, в нього, ну, може бути така собі тваринка. Я просто зробила йому більш поблажливий характер і трохи менше самолюбства. Трохи видозмінила його одяг лісничого, мисливця. Яка різниця? Тобто він все ще продовжує займатися своєю справою. Це добре. Просто він став світліший, добріший, м'якіший. Я не знаю. Можливо, він все ще закоханий в Бель, але завдяки своєму характеру він менш напористий.
Не знаю. Мені здається, він навіть може писати поеми. І, можливо, він все ще подобається іншим дівчатам. Взагалі він вийшов дуже комфортик такий. Не в моєму смаку, але мені подобається. Сама робота зараз, через деякий час, мені подобається. В процесі не дуже. А от зараз прям, ну, гарнюня. Така світла, атмосферненька, з фоном. Це моя перша робота за цей рік, на секундочку. Звісно, маркери в мене вже майже вмерли, але я щось з цим роблю. Я просто їх намагаюся вималювати і просто продовжую насолоджуватися малюванням. Так. Можливо, я трохи перемудрила з фоном, але нормально. З боку Гастона я не знаю, як би змінилася історія, як би він на неї впливав. Просто розумію, що він був би більш пасивний. Можливо, він би задарював її квітами чи ще щось. Не знаю, якийсь солодкий хлопчик вийшов. Але давайте перейдемо до другої частини, другого арта. Якщо що, вибачайте за невеличку сумбурність, бо я трохи відвикла від озвучки відео. Так. Щодо вже цього арту. Так, тут два персонажі, але лиходієм стала саме Бель. Будемо чесні, вона навіть в оригінальному творі є маніпулятором досить часто. Тож тут я для цієї версії, у тому випадку, коли вона потрапляє до замку чудовиська, і коли вона вже знаходить троянду, вона може скористатися ситуацією і пригрозити чудовиську тим, що вона може знищити квітку, якщо він настільки нею дорожить. У нього не було б просто вибору, якби вона взяла троянду до рук. І він би став їй покірним, напевно. Мені здається, в мене була така ідея, коли я це малювала. Навіть у готовому арті, мені здається, видно, що в чудовиська очі добрі, але він не може нічого вдіяти, бо красуня забрала квітку.
Щодо костюму Бель, то я просто передивилася купу картинок, якихось Evil Royalty Style і намагалася щось з цього придумати. Навіть зробила їй корону, яку, мені здається, я планувала розфарбувати якось інакше, але вже як є. Волосся я їй трохи зібрала в таку гульку, не гульку. Це треба придивлятися, я просто знаю, що воно там є, і все. На одяг я додала орнамент саме з квітами, типу троянд. А якщо подивитися на їх колір, то можна здогадатися, що я планувала робити одяг більш якимось золотим, оранжевим, але вирішила все-таки витягнути більше синього кольору, який був на героїні на початку мультфільму, бо у золоту сукню вона вже переодяглася, коли налагодила відносини з чудовиськом. Тобто, можна сказати, на даний момент історії вона не дійшла до цього моменту, тож і залишається вона в більш темному, навіть стала темніше, ніж в оригіналі. З анатомією чудовиська я не розуміла, що з нею робити, тож брала за основу левів чи щось таке. Зробила йому довші роги, посадила на чотири лапи, щоб Бель, як володарка звіра, сиділа на ньому верхи. Мені його трохи шкода. На ньому все ще той плащ, що був на початку твору. Але тут він навіть виглядає слабкішим і добрішим, мені так здається. Мені справді було важко <laughs> його малювати, бо ідея в голові є, а як її візуалізувати, я не знала. Тож просто намагалася щось придумати в процесі. На фоні в нас темний ліс, замок. Можливо, я трохи перестаралася, перегралася з кольором. Так мені здавалося на той момент. Зараз я дивлюсь на цю роботу і начебто все навіть добре. Палітра стала більш контрастною, особливо цей червоний плащ на фоні лісу.
Тож результат мені все ж таки подобається. Хоча в мене не вийшло нормально його сфотографувати, тож вибачаюсь за це. Ось такі роботи вийшли. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Якщо під цим відео набереться 20 вподобайок, я випущу наступну частину. Також ви у коментарях можете запропонувати героїв якого мультфільму або ж мультсеріалу, іншого твору ви б хотіли, щоб я поміняла місцями, перетворила лиходіїв на героїв і навпаки. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!